Абсолютно приєднуюся до цих побажань і, звісно, бажаю зараз всім, нагадую ще раз, що повітряна тривога все ще не скасована, тому, будь ласка, будьте уважними. Зараз дійсно до цього треба бути абсолютно уважними. Пане Андрію, до вашого і політичного, і військового досвіду звертаюся одночасно, тому що треба поглянути на те, як росіяни діють зараз, як вони свої рішення ухвалюють. І тут генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, от за його словами, він дає певні оцінки, за його словами, президент Росії замість готовності до миру все ж таки от так розвиває наступ, але от ці наступальні дії не оголошуються офіційно. Як ви гадаєте, чому вигідно не оголошувати офіційно? Чому Росія діє зараз саме таким чином?
При всій повазі до європейських інституцій, включно з блоком НАТО, вони не хочуть розуміти того, якою основною зовнішньою політикою є, якою послуговується Кремль. З моменту, наприклад, останніх 100 років, коли більшовики прийшли до влади в Кремлі, вони створили, брали участь або підживлювали більше ніж 40 воєнних кампаній, воєн або воєнних конфліктів. Тому для них війна – це достатньо ефективний спосіб досягати тих цілей, які цікаві Кремлю. І війна залишається для, скажімо, людства одним із найбільш ефективних способів досягнення цілей, які стоять перед державою, якщо вона спроможня забезпечити цю війну. Для Путіна підготовка до агресії в Україні, власне, складала більше 20 років, але за цей час він так само брав в той або інший спосіб участь у багатьох воєнних кампаніях в Дагестані, два рази в Чечні, в Сирії, в Грузії. Давайте не забувати, що війна проти України – це не єдина війна, була розв'язана за останні 20 років, навіть за часів Путіна. Тому Путін не прагне миру і не хоче мати миру. Для нього війна – це достатньо комфортне середовище, де він, погрожуючи застосуванням зброєю, досягає в певному сенсі того ефекту, який йому потрібен для формування рішень на геополітичному рівні. Саме тому ми чуємо в ефірах і неодноразово загрозу застосування ядерної зброї, і ми бачили, що це дійсно лякає політиків Заходу. Ми бачили, що він готовий просто марнувати тисячі і тисячі своїх росіян для того, щоб створити умови, коли Україна буде готова капітулювати і прийняти умови, нав'язані Кремлем.
Угу.
Тому він не хоче і не прагне взагалі існувати в мирному середовищі. Йому скучно, некомфортно і саме головне, жодної користі від миру.
Пане Андрію.
Він буде створювати силовий варіант до тих пір, поки не отримає таку відсіч, яка забере в нього єдиний можливий козир для ведення зовнішньої політики, силової зовнішньої політики.
Пане Андрію. Угу.
Це його збройні сили. Їх треба зруйнувати.
Пане Андрію, але ось тут Єнс Столтенберг, вочевидь, має на увазі цю гойдалку в оцінках, що, мовляв, от може бути пряме протистояння, може бути наступ, можуть бути перемовини. І Росія більш інтенсивно або менш інтенсивно намагається якось вкидати через якихось своїх речників, навіть в західних країнах, через якихось своїх симпатиків цю тему перемовин. Ну зараз, слава Богу, дуже чітко формулюють, зокрема і той же генеральний секретар НАТО, що Росія іде на наступ, а зовсім не думає про перемовини, незважаючи на будь-яку свою риторику. Але от нинішня ситуація прямо тепер, у ці дні, виглядає, що Росія дуже поспішає, імовірно, під тиском майбутньої зброї, яку Україна має отримати, поспішає щось захопити, щось означити для себе, ну там території якісь, можливо, до того, поки Україна зможе ще активніше давати відсіч. Скажіть, будь ласка, от ви бачите ознаки такого поспішання наразі, чи дійсно воно є, і в чому може полягати, якщо ще є якісь ресурси у Росії, розвиток ось цього великого наступу?
Ну, дивіться, для того, щоб сідати за стіл перемовин і вести будь-які перемовини, треба мати якусь спільну мету, щодо якої обидві сторони готові домовлятись. Російська Федерація хоче мати повністю контрольований уряд президента в Україні для того, щоб ми були маріонетковою територією, якою Кремль на 100% керує для вирішення своїх внутрішніх і зовнішніх питань.
Угу.
Ми цього абсолютно не хочемо. І сідати за стіл перемовин в умовах, коли обидві сторони мають абсолютно протилежні цілі, не цікаво не першій, не іншій стороні. ПУТІН хоче, щоб Україна капітулювала, ми хочемо, щоб ПУТІН, ми бачили його в гробу в білих тапках. Тобто абсолютно несприятливі умови для перемовин. Саме тому ПУТІН буде використовувати і далі силовий спосіб, скажімо, знову ж таки, війни для того, щоб примусити нас сісти за стіл перемовин, вже бути готовими прийняти його вимоги щодо нашої капітуляції.
Угу. Угу.
Захід зараз так само розуміє вже, що ні про що домовлятися з Путіним практично нереально, тому що для нього перемовини – це можливість вести партнерів по перемовинам в оману, я би так сказав, пошити їх в дурні.
Пане Андрію. Угу. Пане Андрію.
І ніхто зараз в світі не готовий свідомо ставати в позицію дурня, якому ПУТІН буде вішати лапшу на вуха.
Угу.
Ми бачимо реакцію, ну, свого часу канцлерки Німеччини Ангели Меркель. Ми бачимо чисельні спроби Макрона, який також намагався і в телефонному спілкуванні або в особистому спілкуванні переконати Путіна, що мир краще за війни.
Пане Андрію, але я можна вас зараз поверну від от цих минулих часів, які важливі, до нинішнього моменту і моменту на фронті, зокрема.
Вони побачили лише одне. Давайте, так, да.
Ви бачите ознаки того, що Росія поспішає зараз? Якщо так, то які ці ознаки?
Ні, я дуже це ретельно поясню, щоб наші глядачі зрозуміли, що для Путіна немає жодного поспіху.
Угу.
Він насправді нікуди не поспішає. Для нього все складається так, як він хоче.
Угу.
Він тримає світ в напрузі, він має необмежений ресурс для мобілізації.
Угу.
Він запускає зараз економіку і переводить на військовий стан.
Угу.
Все це дозволяє йому вирішувати внутрішні проблеми, що він посилює тиск на своє суспільство, абсолютно просто в драконівський спосіб контролюючи російське суспільство.
Угу.
Він має абсолютно контрольовану вертикаль влади, яку він розбудовував. Куди йому поспішати? Ви вважаєте, що його обмежують якісь вибори?
Пане Андрію, то що, танки, от леопарди, які зараз...
Не обмежують. Він має необмежену владу, він має необмежені ресурси, і він має мету, щодо реалізації якої він не має жодних предосторог. І тому він буде вести війну.
Пане Андрію, моє запитання не в тому, що вибори підганяють Путіна, а в тому, що леопарди підганяють Путіна. І якщо потенційно вони за місяць, півтора-два можуть бути в Україні, то чи намагається Росія зараз більше зробити на фронті, більше ще людей кинути в бій, більше захопити, і як багато ось цього ресурсу тиснути сильніше і активніше от в ці найближчі тижні?
Давайте сфокусуємося саме на цьому питанні. Загальне, як я окреслив, його практично нічого не обмежує і не стримує. Щодо постачання танків гіпотетично за місяць чи через два, там, якщо ми говоримо про там, основні бойові танки Європи, то та кількість, яка планується бути поставленою через місяць, ну, вона лише підійде, на мій погляд, для вишколу і підготовки українських екіпажів, а не для використання на лінії фронту. Бо 14, 20, 30 танків, які можуть прибути до України протягом місяця, ну вони аж ніяк не змінять ситуацію на краще в, скажімо, Порівняння коефіцієнтів тої техніки і особового складу, яку використовує Росія проти нас.
Угу.
Якщо б ми протягом місяця отримали бодай 1000 танків, 1500 танків, ми би тоді з вами сміливо могли говорити, що той паритет, який існує на лінії фронту, буде якісно змінений на користь України. Але натомість ми бачимо дуже повільні рішення, які зараз приймаються очільниками певних держав, які мають на озброєнні або можливості передавати Україні ці танки.
Угу.
Вони дуже... Ми зараз...
Пане Андрію, зараз ми спробуємо перезв'язатися, тому що випала трішечки остання фраза, зв'язок залишає бажати кращого, але такі поки що реалії в Україні. Зрозуміло, що воєнний час, зрозуміло, що і з електрикою а не всюди гарно. Втім, зараз українська енергосистема звітує, що вже вона все ж таки значною мірою приходить до ладу і відключень стає менше. За це дякуємо енергетикам, безперечно, але намагаємося розібратися зараз і в безпекових питаннях. Андрій Тетерук, я нагадаю, на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV. І от пан Андрій говорить про те, так, зараз так, пане Андрію.
Алло, ви мене чуєте?
А ось ви говорите про те, що танків мало би бути більше.
Так, добре чую. А де мене перестали чути?
Ну от хвилинку тому ми перестали чути, якраз коли ви говорили про те, що танків мало би бути більше, і нинішня кількість рішення і досить розтягнута в часі, вона не дозволяє нам мати суттєву перевагу. Але ну не про 1500 навіть Залужний говорив, а говорив про сотні танків, які би могли допомогти Україні іти в наступ. І от тоді, за вашою оцінкою, загрози сьогодні від Росії серйозні, тому що от одна із речей, яку із вами хотілося б обговорити, це новини, зокрема про те, що з'являються нові наметові табори, супутникові знімки це показують, військові російські поруч із Воронежем, полігон Погоново під російським Воронежем, і от там ну, нові видно, що звозять людей. Це що? Це нові місця для наступу, це нові місця для дислокації такої близької до можливого театру бойових дій, чи це навчання нові у Росії? Раз ви кажете, що танків зараз тільки для навчання у нас є, для наступу і ще ні, для контрнаступу, то тоді що у нас є і як нам реагувати на ці російські загрози?
Ну, дивіться, те облаштування польових таборів, які вони зараз проводять, це спосіб якнайшвидше привести до стану бойової готовності тих мобілізованих, які вони зараз набирають серед громадян Російської Федерації. Тому що просто призвати, мобілізувати чоловіка і дати йому в руки зброю, це ще не означає, що він стає бойовою одиницею, яка здатна усвідомлювати, що йому потрібно на полі бою. Його потрібно підготовити, провести повний цикл бойової підготовки від одиночної до злагодження в складі підрозділу. А таких полігонів зараз в Російській Федерації ну просто критично мало для того, щоб підготовити одночасно таку велику кількість мобілізованих, яку Путін зараз набирає до російського війська. І тому вони навіть використовують полігони Республіки Білорусь, яка повністю підтримує Російську Федерацію в цій агресії проти України. Тому вони на цих полігонах підвищують якість мобілізованого контингенту до стану спроможності виконувати завдання, які стоять перед російськими збройними силами. Це не місця, де вони готують наступ, це місця, де вони готують особовий склад до дій на наступальних ділянках фронту. Такими ділянками фронту можуть бути і південь, і схід, північ дуже малоймовірно через дуже вузькі ділянки, на яких вони здатні, скажімо, проводити наземні або повітряні операції через тактичну місцевість, через контроль цієї місцевості, через замінованість вузьких проходів, через які вони можуть проходити. Тому у нас найбільш небезпечними залишається схід нашої держави, а також не можемо забувати про південь.
Угу.
Тому вони зараз дійсно будуть намагатись перехопити ініціативу для того, щоб не дозволити Україні накопичувати той наступальний потенціал, який ми готуємо щонайменше останні півроку.
Угу.
Ми знаємо, скільки десятків тисяч у нас українців зараз проходять навчання і на території, давайте так, на території інших держав, для того, щоб якнайкраще опанувати ту західну техніку і озброєння, яке нам постачається нашими країнами-партнерами.
Так. Угу. Ну, на щастя, ми...
Безумовно, Путіну цікаво перехопити ініціативу до того, як ця техніка почне працювати проти нього.
Пане Андрію. Угу.
Але я би не казав про місяць другий. Насправді, очевидно, що кардинальна зміна може статися не раніше, ніж через півроку,
Угу.
враховуючи той інтенсив постачання техніки, який йде з заходу до України.
Пане Андрію, давайте от зафіксуємо цю дату, зафіксуємо цей часовий вимір, ваш прогноз. Півроку для того, аби Україна накопичила достатній потенціал, який зможе допомогти їй переломити хід ситуації, суттєво її змінити.
Враховуючи ту швидкість постачання техніки, яка станом на сьогодні ми спостерігаємо.
Дякую вам за сьогодні. Угу.
Якщо зміниться темпи, якщо зміняться об'єми, то, безумовно, і наша готовність може бути коригована.
Ну, звісно, ми чекаємо хороших новин, зокрема і із Рамштайну, зокрема із цього міжнародного майданчика щодо постачання України. Ну, а поки що тільки ця надія і наші руки, і наші зусилля у нас є. Збройні сили України точно роблять все, що в їхніх силах для того, щоб оборонити Україну. І я дякую вам за поради, оцінки, які прозвучали. Андрій Тетерук був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам і слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! Офіцер добровольчого формування «Вільна Україна», народний депутат України VIII скликання Андрій Тетерук на прямому зв'язку з Апостроф TV.